Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Ну також хочу сказати вам добру звістку, яка написана в Святій книзі. Ісус Христос Син, Він помер, Він воскрес. Коли перед тим, як вознестись на небо, Він сказав своїм учням: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує хреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Я хочу сказати вам Євангелію. Це добра новина, що Бог творець неба і землі, який створив небеса, який створив, який створив землю, нас людей на образ і подобу свою, любить нас. Бог турбується про людей. Бог посилає сонце на злих і на добрих, дощ на праведних і неправедних. Бог є любов. Я грішний, ви грішні. І Біблія говорить, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не відкупити ніякими грошима. Так само приблизно, як будь-яка людина. Уявіть, вас обікрали, піймали цю людину, привели в суд, і він в суді буде казати: пане суддя, так, я обікрав цю людину, але я робив дуже багато добрих діл, відпустіть мене. Хіба це справедливо буде, якщо його суддя відпустить? Навіть якщо суддя захоче відпустити, але він буде справедливим. Він не зможе цього зробити, тому що по закону він має його покарати. Наш Бог і суддя справедливий. Він не може нас просто простити, бо ми якісь добрі діла робили. То добра новина. У Бога є вихід. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який наші гріхи взяв на себе і помер. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за твої і мої гріхи. Для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, щоб кожен, хто покається перед Богом і увірує в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя.
Ісус Христос воскрес, третій день по Писанню. Бог прийняв жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Він є живий, і Він сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися у своїх гріхах. Людям потрібно відвернутися від злих діл. Покаяння – це переміна мислення, метаноя. Це коли п'яниця перестає пити, блудник блудити, зрадник зраджувати, злодій красти, обманщик обманювати і подібне до цього. Ось це є покаяння. І жива віра – це коли людина слідує вченню Ісуса Христа. Тому що багато людей називають себе християнами, але такими не є. Той, хто буде народжений згори, він буде читати Біблію щодня, буде жаждати її. Він буде людям говорити, що Бог любить людей, і щоб люди покаялися. Така людина буде переживати за людей, буде турбуватися про людей. Ісус Христос сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Багато людей не приймають Христа. Чому? Тому що почуєте слухом і не зрозумієте. Дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо, затовстіло бо серце людей цих. Тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли побачите очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх поздоровив, говорить Господь. Отож, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, Він єдиний шлях на небо. Ісус Христос, Він єдина надія для людства. Тільки Ісус Христос може нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Слово Боже – це є істина. Істина для всіх людей, яку Бог нам залишив. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог змилився над Україною і дарував нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови місто Львів, благослови всіх людей, благослови Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа.